Доброго дня! Сьогодні поговоримо про самостійно налаштовані користувачем звіти в системі ERPJS. Для розуміння фінансового стану, результатів діяльності кожна компанія через певний проміжок часу має формувати відповідні звіти. В системі ERPJS такі звіти сам користувач може самостійно створювати. Для цього в модулі «Фінанси» є регістри визначення звіту, які створює сам користувач та на основі яких формується звіт «Конструктор фінзвітів». Даний регістр визначення звіту визначає структуру звіту, яку користувач налаштовує відповідно до власних потреб. В моєму прикладі налаштовані звіти «Баланс підприємства» та звіт про прибутки та збитки. Регістр містить назву та описання. В табличній частині проставляються коди, за якими визначається послідовність виводу інформації у звіті та які використовуються при застосуванні формул у визначенні. Далі ставимо коментар, який буде виводитися у звіт, наприклад, це назва статті доходу чи витрат. Далі у полі визначення з відкриваючого списку необхідно вибрати фінансовий рахунок. Якщо потрібно вказати декілька рахунків, то рахунки можна вказувати через кому або вказувати діапазон рахунків через двокрапку. Графа «Валюта» використовується для необхідності виведення значення у певній валюті. Наприклад, за певний період були продажі у різних валютах або ж маємо дебіторку в різних валютах і є необхідність вивести дохід від реалізації та дебіторську заборгованість по кожній окремій валюті. Тоді заповнюємо поле «Валюта». Ось у мене є приклад визначення такого звіту та вже саме виведення звіту, де ми бачимо дохід від реалізації з оборотом за вказаний період та дебіторську заборгованість по кожній валюті з балансом на початок періоду та на кінець періоду. Наступна графа – це тип. Визначає, який саме тип має кожна строка, яка буде виводитися у звіті. Це або значення рахунку, або це сума вказаних кодів, тобто формула, або ж просто текстове поле. Вид визначає вид рахунка. Має значення, якщо вказаний тип рахунок, і це або актив, або пасив. Вибирається з відкриваючого списку. Сторона визначає, яку сторону рахунка виводити у звіті, або лише значення по дебету, або лише значення по кредиту, або ж звичайне, тобто значення і по дебету, і по кредиту. Остання графа – це мітка баланс. Використовується для того, щоб виводити балансове значення рахунка на певний період. Зазвичай у налаштуванні звіту баланс саме ця мітка має стояти біля кожного рахунку.
А ось налаштуванні звіту прибутки і збитки навпаки галочка не має бути, щоб виводились саме обороти за період по вказаним рахункам. Налаштувавши необхідні звіти, переходимо саме до звіту «Конструктор фінзвітів», де у визначенні вибираємо те визначення звіту, яке необхідно вивести, наприклад, це звіт про прибутки та збитки. Вказуємо період необхідний. Далі можна вказувати об'єкти, якщо в процесах роботи компанії в регістрах об'єкти використовувалися. Можна вказати валюту, щоб бачити лише інформацію по тим рахункам по відповідній валюті. Можна використовувати фільтр тип об'єкта детально, де інформація по рахункам буде виводитися ще й з деталізацією по об'єктам вказаного типу. Об'єкти та тип об'єкта детально актуальна для тих компаній, які ведуть декілька видів діяльності в одній системі і розподіляють їх за допомогою об'єктів. Мітка по рахункам все буде виводити звіт з деталізацією по всім фінансовим рахункам. Якщо вказати мітку групи, то інформація виводиться згрупованою по групам. Мітка порівняння визначає з даними, за який період порівнювати поточні дані, з накопиченням, тобто з початку поточного року, з минулим роком, з бюджетом або з переглянутим бюджетом. Коли використовують мітку бюджет або переглянутий бюджет, тоді обов'язково ще має бути заповнено клас бюджету, а також в модулі фінанси регістр бюджету по фінансовим рахункам. В звіті ми бачимо статті з оборотами по кожній за вказаний період у порівнянні з накопиченими даними з початку року. Також вивелась деталізація по типам об'єктів, по типу бізнесу. Також по кожній статті вказані фінансові рахунки, по яким були обороти за відповідний період. Клікнувши на рахунок, відкриваємо головну книгу, де бачимо всю аналітику по рахунку за відповідний період. Якщо запустити у звіті конструктор фінзвіту баланс, то в даному звіті ми побачимо статті активу та пасиву. По кожному рахунку побачимо баланс на початок періоду та на кінець періоду, а також порівняння. Також, клікнувши на рахунок, потрапляємо в головну книгу, де бачимо аналітику по рахунку. Отже, самостійне налаштування звітів користувачем – це дуже зручний та корисний інструмент в системі ERPJS. Дякую за увагу!